Доброго дня. Ботанічний сад імені Гришка. Ну, не втрималася, щоб щось не показати. Те, що дійсно, знаєте, є гарним і створеним уже часами, а не так, як у мене лише наростає. Ось саме цікаво, тут вхід в зону топіарію. І розпочинається він такою огорожею. Огорожа з звичайної зеленої бірючини. І ось там вхід вистрижений такими ще зверху кулями. Такий оригінальний варіант. Можна навіть і вдома десь невеличку, коли живу загорожу формувати. Таким чином вхід десь можна і придумати. Ось залишивши такі кулі зверху. І ось вхід. Що ми бачимо? Ну, я так зрозуміла, що стриглося воно <laughs> не так давненько-давненько вже воно стриглося. Ось коли заходимо, це клен, мабуть, Друмонда вистрижений. Ой, як гарно кидається в очі спірея таким масивом. І її вторить туя з жовтим приростом. От шкода, що я от не помітила, щоб тут масово були підписані рослинки. Немає такого щастя. Дуже гарні топіарії з тису. Це тис колоновидний. Дуже гарно ось такий, так би мовити, квадрат. А тут кулі створюють туї. І дуже гарно виглядає. Ось. Таким чином ще дві туйки. Мене тільки ось цікавить, що це там. От воно вистрижено таким великим квадратом, ніби стіна, і те саме вистрижено кулею. Ну, дощ йде. <laughs> Я як завжди, куди б не приїду, які б не були плани, що не хочеться мені зняти. І дощ. Ну, я бачу ближче, що це стіна з в'язу. В'яз звичайний. Тільки що бачила такий величезний, величезний, фотографію вкладу. Я там фотографувалася, в'яз триколор. Ось той такий <laughs> дорогий. А тут вам покажу. Я бачила це на карті, до речі. Але тепер розумію здаля, що це є лабіринти. Ось, як вистрижені. Знову таки, з бірючини звичайної. Ну, але цікаво походити, якби було час, пішла б я в лабіринти. Але дощ, тому Немає такого часу. Я так мріяла, <laughs> щоб це була гарна погода. Ось, ну, з самшитів так, вистригають різноманітні. Ось конус, ось кулька, ось якась курочка. Коли придивитися, курочка, хоч я, до речі, таких, ну, топіарій там тваринок я чомусь не люблю. Люблю геометричні фігури. І ось це самшит варієгатний, але, мабуть, тут вже його обробили, трошки було запізно, і вже вогнівка щось та й поїла. Добре, будемо виходити. Ну, знову з того боку такі самі курочки, півники, курочки. <laughs> І ось такі теж зайчик, ні, не зайчик, то равлик, певно. Равлик, бо в нього є рожки, є хатинка зверху. В лабіринти входити не будемо, тому що якісь частинки будуть цікаві, то я вам зніму.